Батько помер нещодавно у Швеції. Як вступити до спадщини у Харкові? Я теж у Швеції. Треба їхати до 6 місяців туди. Невже тільки 6 місяців дають? Зараз же війна у Харкові. Попередньо у 22-му році дійсно встановлювався строк на вступ у спадщину 10 місяців. Однак потім було переглянуто судами відповідний строк, визнано його таким, що не відповідає діючому законодавству, і повернуто знову ж таки до періоду вступу у спадщину саме 6 місяців з дати смерті спадкодавця. Це означає, що дійсно вам треба вступити у спадок саме до 6 місяців, однак за умови, якщо ви мали різну реєстрацію з вашим батьком. Якщо у вас була одна реєстрація, тобто, як кажуть в народі, прописка в Харкові, в такому разі ви автоматично вступите у спадок. Продовжимо з приводу отримання спадку, чи треба вам їхати в Харків, чи ні. Якщо у вас немає зараз можливості, а також ви переживаєте щодо поїздки у Харків, що зрозуміло, зважаючи зараз на велику кількість прильотів до цього міста, ви можете скористатися вашим правом отримання спадщини через представника. Це означає, що ви можете виписати довіреність в Швеції, обрати представника, який проживає зараз в Харкові, який за вашою довіреністю занесе вашу власноруч підписану заяву про бажання отримати спадок і відкриє вам спадкову справу. Головне це зробити до 6 місяців, нагадую, якщо у вас різна була реєстрація, тобто прописка з вашим батьком. А вже далі, в якому році ви отримаєте саме свідоцтво про спадщину, абсолютно не має значення, тому що законодавством період саме вже отримання свідоцтва про спадщину не встановлений. Тому ви можете цю дію зробити хоч через 15-20 років. Ваш спадок нікуди не дінеться.